В цьому випуску оновлень за березень Figma підготувала для нас доволі багато всього корисного та цікавого. Це і першоквітневі приколи, які піднімуть вам настрій, і більш серйозні, важливі та довгоочікувані інструменти, такі як вбудована можливість перевірки контрастності, і навіть нові інструменти, такі як анотації та лінійка. А також Figma Slides вийшла з бети та разом з цим принесла купу важливих і довгоочікуваних оновлень, які зробили нарешті цей інструмент максимально корисним. З вами Ostaf Design. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайк та погнали розбиратись. Давайте почнемо з такого жартівливого оновлення від Figma на честь першого квітня. Figma традиційно випускає для нас в ці дати кожного року такі фанові оновлення, які не впливають на роботу, а просто піднімають нам настрій і додають таких веселих функцій. Наприклад, минулого разу, хто пам'ятає, це були такі можливість змінювати курсор на фановий, на більш різноманітний, цікавий. Цього року на нас чекає щось новеньке, давайте подивимось. Як ви бачите, на нижній панелі інструментів у нас додалась така іконка інструмент з такою смішною пикою. Коли ми на неї натискаємо, ми можемо бачити такий конструктор власного персонажа. Можна створити такого собі помічника, який буде супроводжувати вас на вашій роботі і піднімати вам настрій. Можна змінювати форми, додавати різні аксесуари або змінювати колір. Також можна дати ім'я вашому маленькому другу. І ось таким чином ці аватари сидять у нас на нижній панельці або слідкують за вашим курсором. Також це особливо весело, коли уся команда разом працює і у кожного свій унікальний веселий такий аватар, з їх піднімається настрій. Таким чином, це оновлення буде тимчасове і буде доступно тільки протягом найближчого тижня. Можливо, хтось скаже, що це дурниці, краще Figma займалась чимось важливим, а я, але я вважаю, що одне іншому не заважає і піднімати собі настрій теж важливо. До речі, діліться, хто якого аватара створив. У мене вийшла, наприклад, ось така капібара у циліндрі, така аристократична капібара. А ось наступне оновлення вже якраз дуже корисне, серйозне та важливе. Це можливість перевіряти рівень контрастності елементів безпосередньо з вбудованим функціоналом Figma. Раніше для цього потрібно було використовувати різні плагіни або сторонні сервіси. Тепер таку можливість додали безпосередньо в Figma. Давайте подивимося, як це працює. Це називається Accessibility Contrast, тобто контраст доступності. Що таке взагалі Accessibility? Це можливість зручно використовувати ваш інтерфейс будь-яким користувачам, навіть з якимись вадами, наприклад, зору або просто з обмеженими можливостями. Таким чином важливо слідкувати, щоб елементи в вашому дизайні були добре помітні для будь-якої людини. В цьому нам якраз і допоможе інструмент, який показує рівень контрастності. Цей інструмент доступний у нас в панелі роботи з кольором. І ви можете бачити, як ця панелька виглядала раніше ліворуч і як вона стала виглядати. У нас додались ось такі різні елементи і додаткові іконки. Зараз поговоримо про них ще детальніше. Наприклад, ми натискаємо на текстовий шар, який знаходиться на якомусь фоні. Обов'язково цей фон повинен бути заливкою однорідною, тобто не підтримуються градієнти. Після чого ми натискаємо на позначку Fill, щоб відкрити віконце керування кольором. І тут у нас у верхній частині панелі з'явилась така спеціальна іконка, ось така от кругла е, крапочка Check Color Contrast. Це якраз те, що нам і потрібно. Натискаючи на неї, випадають ось такі параметри. Це міжнародно визначені і зафіксовані стандарти контрастності, які визначені як найбільш оптимальні для будь-яких користувачів. Вони визначені шляхом багатьох тестувань на великій кількості користувачів, тому являються якби офіційними. І представлені вони ось такому числовому значенні співвідношення кольору елементу до кольору фону цього елементу. Наприклад, в даному випадку співвідношення чотири з половиною до одного. Високим рівнем контрастності вважається чотири з половиною до одного і більше для звичайного тексту та три до одного та більше для великого тексту. А дуже високим рівнем вважається сім до одного для звичайного тексту та чотири з половиною до одного для великого. Чим більше перше значення, тим вищий рівень контрастності і тим краще його можна розпізнати користувачам. При натисканні на цей параметр контрастності ми бачимо, який колір використовується для тексту, який для фону. Також праворуч ми бачимо три букви і галочка, значить, що наш рівень контрастності відповідає дуже високому значенню. І також тут ще є праворуч така іконочка налаштувань, де ми можемо обрати, які стандарти ми хочемо застосувати. І на самому квадраті з кольором ми можемо графічно бачити, де починаються і закінчуються межі допустимої контрастності. І головний такий фокус, що якщо у нас рівень контрастності недостатній, ми можемо побачити, що він достатній ще отакою іконочкою закресленою кола біля е, літер. І просто натискаємо на неї, і наш рівень контрастності підтягується до такого, що проходив мінімальний рівень контрастності. І я вважаю, що це таке дуже важливе, гарне оновлення не тільки для нас, для дизайнерів, а для і користувачів, тому що багато хто забуває про ці моменти, не звертає уваги на рівень контрастності, а, але це дійсно важливо і інколи може сильно вплинути на користувацький досвід. Переходимо до наступного оновлення, воно у нас зроблено для розробників. І коли ми переходимо в Dev Mode, то у розробників тепер з'явився новий інструмент піпетка. Для нас вона вже знайома, але для розробників її не було в Dev Mode. І коли ми обираємо цей інструмент, наводимо на якийсь кольоровий елемент, то можемо побачити його код і скопіювати його швидко, натиснувши на об'єкт, і скопіювати цей код в собі в буфер обміну, або можемо затиснути клавішу Shift і натиснути, і тоді скопіювати назву Variables, який примінений до цього кольору. Наступне оновлення також дуже цікаве і корисне, це нові інструменти нам підвезли. Дивіться, вони з'явились у нас теж в нижній панелі інструментів, там, де у нас знаходився інструмент коментування. Тепер у нас є не тільки коментування, а є ще ціла ось низка нових інструментів. Це інструмент Annotation, тобто нотаток, про який ми зараз поговоримо і детальніше розглянемо, та інструмент лінійка для вимірювання відступів між об'єктами. Також зараз детальніше подивимось. Перший інструмент, який ми розглядаємо, це інструмент, який дозволяє залишати ось такі нотатки для розробників або для інших членів команди. Можна обирати цей інструмент, натискати на якийсь елемент інтерфейсу та швидко описувати його властивості ось такою карткою поруч з елементом. Звідси ми можемо швидко зазначити тут, який колір у цього елементу, який ефект до нього примінений, яка у нього висота, ширина, радіус скруглення кутів.
які відступи всередині, яке вирівнювання об'єктів там встановлено, тобто такі основні властивості елементів. Так, це всі, всі ці речі можна подивитись просто в dev-моді, але розробники не завжди можуть достатньою мірою, наприклад, користуватись, вміти всім функціоналом фігми або просто пропустити якийсь момент. І для того, щоб ми були впевнені, що все вірно, що все буде зроблено як треба, то доводиться залишати такі нотатки. Крім цього, можна залишати текстове пояснення, наприклад, як працює якась поведінка, якась анімація, чи просто якийсь пояснювальний текст теж залишати для розробника. І також тут є інструмент новий, ось така от лінійка, яка допомагає показувати різні відступи між об'єктами або розміри об'єктів ось такими от виносками з кількістю пікселів. Тут також можна змінювати цей текст на будь-який вам потрібний. Часто е, такими стикаємося ситуаціями, коли розробник зробив, наш дизайнер зробив, імплементував, але ми бачимо, що якісь є неточності, косяки, і нам потрібно показати розробнику, де повинно, де потрібно внести якісь правки, корективи. Для цього якраз буде дуже зручно показати ці виправлення ось такими, наприклад, лінійками, нотатками, і тоді будете впевнені, що ви один одного зрозумієте. Якщо ви хочете швидко приховати усі ці нотатки та лінійки, які ви тут наставили навколо вашого інтерфейсу, ви можете в налаштуваннях вимкнути їх відображення тимчасово, наприклад, щоб вони вас, вам не заважали. Для цього натискаємо на випадаючий список, там біля, де написано у нас, наскільки приближений екран, там де зум, і остання, останній пункт Annotations, вимикаємо галочку. Також, як ви бачите, у нотаток є такі кольорові теги, кольорові категорії цих нотаток. По замовчуванню у нас є ось такі от п'ять категорій, тобто ви можете задати, що ця категорія нотаток, наприклад, стосується шрифтів, ця кольорів, ця там поведінки елементів, але ви можете додавати також в свої власні категорії. Для цього потрібно буде натиснути пункт Edit Categories, і тут ви можете змінити порядок цих категорій, обрати колір, змінити назву категорій та кількість і додати свої.
Для розробників тут функціоналу навіть є ще більше, якщо перейти в режим Dev моду і також перейти в ось цей розділ, де ми можемо вмикати та вимикати відображення цих нотаток, ми можемо тут не тільки їх зовсім вимкнути, а можемо ще відсортувати їх по категоріям і, наприклад, показати тільки нотатки, які стосуються типографіки, щоб, наприклад, розробника не відволікали інші нотатки, він сконцентрувався поки що тільки на типографіці, на роботі з цими типом правок. Також для цього можна натиснути правою кнопкою миші на нотатку і також їх звідси відфільтрувати. Переходимо до наступного невеличкого оновлення, це можливість згортати наші шари у боковій панелі. Для цього у нас був, була вже спеціальна така гаряча клавіша. Потрібно було натискати Option L для того, щоб це зробити, щоб усі шари на боковій панелі у нас скрились і згуртувались до фреймів. Це іноді дуже корисно, коли у вас купа ось таких от хаосу розкритих шарів, а вам, ви в них вже заплутались і хочете там навести порядок, щоб швидко їх згорнути, можна було натискати гарячу клавішу. Вона була дуже популярна і зручна, але мало хто її користувався, тому Figma додали можливість спеціальну ось таку іконку біля надпису з шарами Layers, і натискаючи на неї, ми зможемо, можемо згортати наші усі шари. Якщо ви оберете якийсь елемент на екрані і натиснете на цю іконку, то згорнуться усі фрейми, крім того, який у вас обраний зараз активний. Якщо ви натиснете просто на пусте місце екрану і натиснете на цю іконку, то згорнуться взагалі всі фрейми в проєкті. Наступне оновлення – це таке трошки повернення до того, що було, напевно, в минулому інтерфейсі, але те, що зараз бісило в оновленому ui, це ось такий от момент, що коли ви, наприклад, скруглюєте кути у е, елемента, і коли, наприклад, ви скруглили не усі кути разом, а тільки там дві, два кути із чотирьох, то ваше значення показується як mixed, і звідси ви не можете швидко редагувати потрібні вам кути, якщо потрібно щось змінити. Вам потрібно клацати кожного разу на ось цю от іконку біля значення Mixed, відкривається ось такий от попап, і тут ви вже починаєте тільки редагувати. І кожного разу потрібно натискати і відкривати цей попап.
Тепер зробили таке невеличке покращення, що при натисканні на цю іконку не відкривається попап, а просто розширюється ця панель, і ви бачите усі ці налаштування більш детальні прямо на сайдбарі. І головне, для чого це також потрібно, що тепер, коли ви будете виходити якби з цієї фігури, починати працювати з іншими фігурами або просто повертатись до цієї, то воно буде запам'ятовувати, що ви увімкнули це відображення, і не потрібно буде кожного разу відкривати цей попап. Давайте подивимось на наступне невеличке оновлення. Воно пов'язане з тим, що у нас спростилась робота з основними параметрами елементів. Як ви знаєте, при застосуванні стандартного, коли ми тільки застосовуємо перший раз заливку, чи обводку, чи ефект на елемент, вона спочатку ставиться якби базова якась стандартна тінь, і для того, щоб, або от сітка, наприклад, і для того, щоб її відредагувати, а нам майже завжди не підходить так, як воно стандартно застосовується, нам потрібно заходити потім в стандартно створений якби цей стиль і його налаштовувати в е, панелі налаштувань. Тобто потрібно кожного разу робити ось цей клік для того, щоб змінювати базові налаштування. Що змінилось, то тепер, коли ми застосовуємо, наприклад, fill, то у нас одразу відкривається ось це от віконце з, зі зміною параметрів заливки. Або, от, наприклад, застосували ефект, відразу відкрилось віконце з редагуванням цього ефекту. До цього це віконце не відкривалось, і потрібно було його ще додатково якби клік робити, щоб відкривати це віконце. Наступне оновлення у нас пов'язано з е, можливостями роботи з Variables. Тут додали можливість змінювати налаштування Variables більш зручно. Наприклад, ми можемо змінювати порядок наших тем. Якщо у нас, наприклад, є там світла тема, темна тема і якась там ще різнокольорова. Для, і ми, наприклад, передумали, вирішили, що ми хочемо, щоб темна тема була по замовчуванню, а не світла. До цього ми не могли це зробити. Доводилось там видаляти, наприклад, першу колонку і створювати там нову. Тепер все це можна, як ви бачите, рухати колонки місцями, і ось змінюється наша базова там тема, тобто можна рухати колонки Variables, як вам буде потрібно. Також є така ситуація, що у нас можуть бути ось такі от різні сторінки в панелі Variables, які ми понастворювали, і раніше не було можливості їх, е, змінювати їх порядок. Наприклад, якщо ви створили нову сторінку, то вона обов'язково стає останньою, і ви з цим нічого не можете зробити. А вона, наприклад, логічно, що вона повинна бути там всередині або в початку, просто ви там забули і створили її пізніше. Тепер ви можете натиснути на три крапочки, натиснути Edit Collections і змінити порядок цих сторінок, як вам потрібно. Наступне оновлення у нас пов'язане з Figma Slides, і тут взагалі відбулася доволі серйозна еволюція, тому що Figma Slides офіційно вийшла з бети, і разом з цим додалась велика кількість дуже важливих і довгоочікуваних оновлень, які зробили Figma Slides дійсно вже точно класним повноцінним інструментом. Напевно, найочікуваніше оновлення стосовно Figma Slides – це можливість експортувати Figma Slides у форматі PowerPoint. Не тільки експортувати, а імпортувати. Насправді можна завантажувати Figma PowerPoint формат презентації, а та, і вони будуть повністю редагуємі, повністю підтримуватись повноцінно весь функціонал. А також можна експортувати ваші створені презентації у формат PowerPoint. А формат PowerPoint, до речі, можна використовувати і в Google Slides, тобто тепер наші презентації будуть підтримуватись усіма основними продуктами, бо часто все одно наші, наприклад, клієнти не перейшли на Figma Slides, їм досі не зрозуміло, що це таке, вони просять презентації у звичних форматах для звичних програм, і до цього потрібно було або о, якісь плагіни теж використовувати, вони погано працювали, або взагалі переробляти презентацію. Тому тепер це вбудовано. Для цього натискаємо, наприклад, на іконку ось тут от фігми, заходимо у файл, Export Slides to, і тут у нас є опції P D F або P P T X. Це якраз те, що нам потрібно. Можемо обрати експортувати всі слайди чи один слайд, і натискаємо кнопочку Експорт, зберігаємо файл на комп'ютер. Наступне важливе оновлення – це те, що додали можливість більш детальної анімації та інтерактивності наших слайдів. Тепер ми можемо додавати анімацію не тільки для переходу між усіма слайдами, а для якихось окремих елементів.
Для цього натискаємо на елемент, який ми хочемо заанімувати, переходимо на вкладочку Animate в правій частині сайдбару. І ось тут у нас з'явився такий пункт Object Animation. Натискаємо на плюс і можемо задати якусь просту анімацію для вибраного елементу, що він буде з'являтись у нас з якоїсь сторони, вилітати, або е, так от як розчинятись в просторі. І можемо обрати швидкість цієї анімації та дія, яка буде її запускати. Ще з'явилась можливість додавати порядковий номер для слайдів. Для цього заходимо на інструмент плюсик, Assets у нижній панелі інструментів. І ось тут у нас з'явився такий інструмент, як Slide Number. Натискаємо на нього і можемо поставити порядковий номер для нашого слайду. І таким чином, якщо ми будемо цей інструмент застосовувати на різні сторінки, він автоматично буде змінюватись номер на потрібний. І якщо ми, наприклад, змінимо порядок слайдів, то цей номер автоматично змінюється на потрібний. Бо, як ви знаєте, на слайдах у нас часто потрібно їх нумерувати, щоб було зручніше потім їх переглядати. Наступний важливий момент – це можливість створювати компоненти в Figma Slides. Так, як не дивно, але до цього цієї можливості не було. Тепер ми можемо перейти в режим дизайну, щоб відкрились у нас більш розширені можливості, обрати потрібні елементи, і тут ми тепер можемо натиснути на три крапочки, і тут у нас з'явився пункт Create Component. Після чого створюється компонент, як усім нам звичній фігмі, ми можемо його копіювати, потім змінювати в одному місці, і в інших місцях цей компонент також буде змінюватись. І останній момент, який я хотів би показати про оновлення Figma Slides, це можливість більш просунутого керування відео під час перегляду або під час роботи з презентаціями. Ми можемо прямо сюди от вставити, перетягнути якесь потрібне нам відео, і звідси є повноцінні інструменти керування цим відео. Можна змінювати звук, перематувати відео, зупиняти, робити його там на весь екран, все, що нам потрібно, прямо під час презентації або під час створення презентації. Таким чином можна демонструвати, наприклад, своєму клієнту або колегам якесь відео і керувати їм під час демонстрації презентації. До цього, коли ми вставляли відео, воно не мало ось цих от усіх необхідних інструментів керування відео.
Дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях, які оновлення вам сподобались більше за все, що ви чекали та що хотіли би, щоб з'явилося Figma наступним. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, даруйте любов у кожному пікселі та всього вам найкращого. Побачимось!